Як міська рада чи організовує якось освітній процес для тих, хто залишився в окупації, саме за українською програмою?
Так, ми змогли відкрити, у нас 1 вересня відкрилося 7 закладів освіти з 11 по громаді, і вони всі працюють в онлайн режимі, дистанційному режимі, по українській програмі, зрозуміло. Викладають вчителі, ті, які змогли виїхати на підконтрольну територію, знаходяться на підконтрольній території, забезпечують повністю процес навчання. Навчається у нас 2700 учнів Скадовської громади, і не тільки Скадовської громади, а й сусідні громади не змогли люди відкрити, ну, піти на навчання в українську школу. І це учні, які знаходяться і на окупованій території, і на підконтрольній, і за кордоном.
Цікаво, де ж поділося, наприклад, обладнання, яке купували раніше за кошти українського бюджету для українських шкіл у Скадовській громаді. Це ж було обладнання і комп'ютерні, певно, що класи, і інтерактивні дошки, багато всього.
Да, все на місці, все в школах. На жаль, маємо інформацію про вивезення майна окремих закладів освіти. Так, у Скадовську з одного закладу освіти вивезли все майно, і парти, і обладнання. Правда, вивезли, по нашій інформації, до іншого закладу освіти, склали його там десь на складах. Ну, от отаку. Також маємо інформацію про вивезення так само з одного закладу освіти в селі. От, але ж це, ну, невідомо, що ми отримаємо після звільнення, після завершення окупації. Безпосередньо і в минулому році, ну, дуже багато було отримано обладнання. Ну, сьогодні все це під контролем окупаційної адміністрації.